Домашні усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!
Втомилися від важких та громіздких пилок? Тоді компактна та потужна пилка Стронг від Розпакуй ТВ саме для вас. Тепер ви з легкістю обріжете дерева та чагарники. Пилку Стронг так зручно використовувати і для столярних справ. Це ідеальний інструмент для вашого будинку чи саду. А ціна усього тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще й надійний акумулятор у комплекті. Спиляти гілки, відрізати брус, подрібнити дрова. Все це ви зробите одним рухом з пилкою Стронг. Тільки подивіться, як швидко вона справляється навіть із товстими гілками. Пилка Стронг зручна у використанні та мобільна. Раз і готово! І на відміну від стандартних пилок, її так зручно використовувати у важкодоступних місцях. У комплекті потужний акумулятор, ключ та викрутка, а також зарядний пристрій, який дозволить завжди мати заряджену пилку під рукою. Телефонуйте та замовляйте надійний та зручний інструмент усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потужна пилка Стронг. Те, що треба. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочи обмежена? Телефонуйте! Розпакуй ТВ продовжує марафон подарунків. Прийшов час краси. І ми підготували стильні аксесуари, зручну білизну та безліч корисних б'юті-гаджетів. Спеціально для вас, милі жінки. Абсолютно безкоштовно. Просто наберіть номер на екрані і скажіть: «Хочу подарунок для краси від Розпакуй ТВ». Більше ніяких додаткових умов, адже це подарунок від Розпакуй ТВ. Дизайнерські шарфи та набори шпильок, безшовна білизна, депілятори, манікюрні набори, набори для педикюру, гаджети для укладання волосся та багато іншого. Не гайте часу! Набирайте номер на екрані і скажіть: «Хочу подарунок для краси від Розпакуй ТВ». Оберіть те, що потрібно саме вам. І вже через кілька днів насолоджуйтесь весною та своїм особистим подарунком від Розпакуй ТВ. Не пропустіть цю унікальну можливість отримати стильний та корисний подарунок. Цей світ прекрасний, коли ви посміхаєтесь. А радість вам подарує Розпакуй ТВ. Телефонуйте!